Я щаслива, я, лю- я люблю Бога, я люблю маму, тата, я люблю природу, звірів, люблю різних птахів, я люблю тата.
Я думаю, що щастя – це коли людина радіє, вона весела, їй допомагає Бог, вона гарно вчиться і радіє життю.
Щастя – це тоді, коли нам допомагає Бог.
Щастя – це коли ну, ми когось любимо, радіємо, коли зустрічі, коли хтось приходить до нас.
Я думаю, що, що щастя – це коли людина живе повноцінним життям, коли вона радіє всьому, коли вона усміхається, коли її хтось любить. Я думаю, що така щаслива людина. Я думаю, що щастя – це найголовніше в житті. Вон, е, воно появляється, коли ну, не тільки нас люблять, коли ми перебуваємо одне з одним і ми підтримуємо одне одного, я думаю, що це є щастя. Щастя – це, я думаю, що щастя – це коли нам дарують подарки, приходить хтось в гості і любов одне до одного.
Я думаю, що щастя – це коли людина ходить до церкви і радіє життю.
Я думаю, що щастя – це коли людині допомагати треба.
Щастя – це любов до один до одного.
Мені здається, що щастя – це коли людина щаслива, коли її потішають і коли е, людина десь намагається і вона бачить, що її завжди підтримують, і у нас є щастя.
Коли тебе люблять близькі і Бог, в тебе є гарні і вірні друзі.
Щастя, я думаю, це коли хтось любить один, ну, коли проявляє од... любов один до одного.
Тебе люблять, дарують подарки.
Щасливою людиною може бути та, хто ходить до церкви, радіє всім, е, любить одне одного і, і, і молиться. Бо щасливою людиною та може бути, коли молиться, і Бог їй щастя дає.
Я думаю, що щастя це коли людина любить один одного, ні з ким не свариться.
Щастя дав нам Бог, і ми йому мусимо це дякувати.
Людина має радіти щастю, що, наприклад, що вона живе, що, що дав, що дав Бог таку, таку гарну природу, дав школу.
Для мене особисто щастя якось бути собою, але я скажу інше. Що таке щастя? Для мене щастя – це відсутність нещастя. От немає нещастя, ти вже щасливий чоловік. Чи вважаю я себе щасливим чоловіком? Я йду важкою дорогою життя. Так трапилось, що, що дуже рано померла дружина, що там є проблема в родині, що, ну, багато було, були хвороби, було. Але попри все, Господь якось осінив мене на написання. Колись запитували одного, яка різниця між поетом і прозаїком? Каже, прозаїк сам пише, а поету ніби хто диктує. От я не втратив те відчуття почути, що там з небес диктують, і записати собі, щоб з'явилася пісня і, чи вірш хороший. От в цьому розумінні, як митець та як людина, яка дожила до сивих, цього сивини цієї, я вважаю, що я щасливий.